Хто літає над водою? А хто це кружляє над водою? Це найвідоміші морські птахи – чайки. Вони ловлять рибу, вихоплюючи її дзьобом прямо з хвиль. Часто можна побачити чайок, які ходять берегом у пошуках їжі. Чайки бувають різних видів. Найчастіше біля моря можна зустріти сріблясту чайку. Пір'я чайки вкрите зовні особливим мастилом, яке не дозволяє їм намокати. На лапках у чайки є плавальні перетинки. Вони допомагають їй плавати, гребти лапками, ніби веслами. Крик чайки схожий на регіт і нявкання. У найбільших морських птахів альбатросів дуже дружні родини. Мама й тато альбатроси разом вирощують і виховують пташенят. Баклани – чудові пірнальники. Полюють за рибою вони можуть перебувати під водою кілька хвилин. На березі моря можна зустріти маленьку пташку – крячка. Він харчується рибою й іншими морськими тваринами, яких ловить, кидаючись на них зверху. Чайка. Качці чайка на причалі. Хочу чаю, прокричала. В чаплі чайник я позичу і на чай тебе покличу.